Прошу пані, ви готові? Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Сьогодні буде дуже багато моїх естрадних пісень. Я вам обіцяю, ми сьогодні навіть потанцюємо. Ми на залі, я вам обіцяю. Сьогодні буде також прем'єра, буде дуже багато нових пісень. Чекаю зустрічі з вами. Сьогодні Палац культури Шевченка, дев'ятнадцята тридцять, буде незабутній вечір. Тільки живий звук. О, коли йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте, коли купляєте наші квитки. Якщо комусь з вас не сподобається концерт, я вам після концерту поверну кошти. Ну такого не буде, я обіцяю. Це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Дякуємо! Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте, тому що я вас і так всіх поцілую. Дякуємо! Квиточки можна придбати тут, так що всіх запрошуємо. Хто хоче до фотографії, також всіх запрошуємо. Ще декілька хвилин будемо тут. Чекаємо вас. Дякую вам.
Шановні.